Доброго дня! Цього разу веселі зимові дні продовжуються від Колиби тими новинами, які були за минулий тиждень. Євромайдан продовжується і продовжуються святкові знижки. А також публікація багатьох рейтингів туристичних, політичних, соціальних, культурних, спортивних було опубліковано у всіх можливих засобах масової інформації. Ми не будемо всіх називати, але вітаємо тих, хто це заслужив. Благодійні вечори почалися напередодні Нового року. Там збирають гроші для тих, хто це потребує. Понад 1000 листів від дітей Закарпаття, Росії, України, Словаччини і Угорщини цього разу відправили зі скриньки Святого Миколая. Чекаємо, що наступного року буде більше. Або всі перейдуть в інтернет. В Ужгороді відкрили три ялинки до Нового року. Першу 6 грудня, другу 19 грудня і третю 19 грудня. Тепер залишилося лише святкувати. Сьогодні в Ужгороді пройде незвичне шоу. Показ дизайнерських ялинок. Все, що лиш не бажаєте, і все, що лиш не думаєте, представлять на ваш розсуд і на продаж. Завершився конкурс від нас, від Колиби. Книга на Миколая. Ми це зробили. І вручили найкращим краще. Двоє закарпатських спортсменів їдуть у складі збірної України на Сочі, на Олімпіаду. Найгірша новина за цей тиждень. Знову продовжується закарпатське фаєр-шоу. Спалили машину. Цього разу депутату міської ради. Найкраща новина цього тижня. Парад Миколайчиків святкував свою 20-ту річницю. Близько 100 великих Миколаїв і понад 1000 маленьких Миколайчиків зібралися в Ужгороді. Ну і, звичайно, побажання від Колиби. Kellemes karácsony és boldog új évet. До зустрічі!